Болючим питанням сьогодні є й порушення прав військових, що наразі боронять Україну. Скаржаться захисники через приниження і мобінг з боку керівництва.
За попередній рік загальна кількість звернень я отримав більше ніж сто двадцять три тисячі, з яких звернення щодо порушення прав військових складає близько тринадцяти тисяч. Тобто по кожному випадку була офіційна реакція. Згідно законодавства у нас є весь спектр реагування на порушення прав військових. Ми вже разом почали реалізовувати низку спільних зустрічей з найвищим представника, з найвищим представництвом Збройних сил України для от надання якраз роз'яснювальної роботи, як треба себе поводити або як треба реагувати на рапорти, зокрема, від військовослужбовців Збройних сил України.
Судячи з відповідей про проблеми, знають, вирішують, проводячи наради і брифінги. Тим часом військові недоотримують виплати роками без відпочинку в найгарячіших точках. На С З Ч наважуються навіть добровольці.